Я дуже радий, що я є присутнім разом з вами в спільності, можу бачити лиця. Вас два тижні мене не було, але за ці два тижні я роздумував над певними речами, які мені дарував на серце Бог. Не знаю чого, але ми всі знаємо гімн любові, да? Любов довго терпить, милосердствує, ніколи не перестає. І так як Бог є любов, я завжди задумався над такою, мене захоплює найбільш така його властивість, як Бог милосердний. І справді, просто коли усвідомлюєш всю милосердність Божу і що він для мене зробив, то, не знаю, мене переповняють дуже хороші почуття. Думаю, вас також. Хотів би, щоб ми сьогодні подумали з вами над такими речами. Ми колись були з вами ворожими і далекими від Бога, але зараз ми стоїмо перед Ним. Ми колись заслужили вигнання, але зараз ми насолоджуємося спілкуванням з Богом. Колись давно ми просто заслужили на страждання пекла, але на сьогоднішній день ми будемо насолоджуватись Богом разом з Ним в Його присутності. Завдяки чому ці всі благословіння? Як ви думаєте, що ну, така велика контраст, да? Ми мали загинути, ми маємо спасіння, ми були позбавлені спілкування, ми спілкуємося разом з Ним. Що, ну, яка є причина цього? Голосніше не почув? Божа любов. Амінь. Е, хочу з вами е, сьогодні пороздумати над таким місцем, яке записане в Єфесян з другого розділу. Другий розділ з першого по десятий вірш. І вас, що мертві були через ваші провини й гріхи, в яких ви колись проживали за звичаєм віку цього, за волею князя, що панує в повітрі, духа, що працює тепер у неслухняних, між якими й усі ми проживали колись у пожадливостях нашого тіла, як чинили волю тіла й думок, з природи були дітьми гніву, як і інші. Бог же багатий на милосердя через свою превелику любов, що нею Він нас полюбив. І нас, що мертві були через провини, через прогріхи, оживив разом із Христом. Спасені ви благодаттю. І разом із Ним воскресив, і разом із Ним посадив на небесних місцях у Христі Ісусі, щоб у наступних віках показати безмірне багатство благодаті своєї в добрості до нас у Христі Ісусі. Бо спасені ви благодаттю через віру, а це не від вас, то дар Божий. Не від діл, щоб ніхто не хвалився, бо ми Його твориво, створені в Христі Ісусі на добрі діла, які Бог наперед приготував, щоб ми в них перебували.
Ми прочитали чудовий уривок, який записаний в Єфесян. Взагалі, люди називають, ну, якщо характеризувати те, що ми прочитали, можна назвати це як мала Біблія, якраз оцих перших сім віршів. То, що, ну, ми, власне, сьогодні з вами і поговоримо про такі, про три важливих таких істини, що ми були колись мертві. Друге, Бог багатий на милосердя через свою превелику любов і спасення ми благодаттю. І третє, це йде як результат милосердя. Ну і так, також практичне примінення в нашому житті цих істин. Ми про, про ці три речі з вами поговоримо. Отож, як читаємо на початку, і вас, що мертві були через ваші провини і гріхи, в яких ви колись проживали. Тобто, ми читаємо, що ми були колись мертві. Е, що означає бути мертвим? Не мати життя. Так. Я вже колись говорив, що що таке темрява? Темрява – це відсутність світла. Так само, що таке смерть – це відсутність життя. Е, Біблія говорить про те, що ми були колись мертві. Ми всі добре пам'ятаємо, е, в Римлянах записано, бо всі згрішили і позбавлені Божої слави. Також записано, бо заплата за гріх – смерть. Тобто всі люди згрішили і позбавлені Божої слави, а заплата за гріх – смерть. Тобто ми були мертвими. А ну, коли ми були мертвими, через наші гріхи ми були позбавлені слави і були призначені на загибель. Але що зробив в цій ситуації для нас Бог? Бог справді з нами, над нами змилувався. Це ми можемо читати з четвертого вірша. Бог же багатий на милосердя через свою превелику любов, що нею Він нас полюбив. Бог є любов. І, власне, любов полюбив нас любов'ю милосердною. Любов милосердна. Власне, через це Бог, бачачи наше страшне положення, в якому ми знаходились, ми були позбавлені гріха, ми були, ми були позбавлені слави Божої, ми були мертвими. І Бог через свою превелику любов дарував нам прощення гріхів через свого Сина. Також такий золотий вірш, який ми всі знаємо, що так бо Бог полюбив нас, що віддав Сина свого, однородженого, щоб кожен, хто вірив в нього, не загинув, але мав життя вічне.
Справді, Бог благий, Бог багатий на милосердя. І також хочу зауважити такий момент, що спасенні ви благодаттю. Ми можемо читати у восьмому вірші, бо спасенні ви благодаттю через віру, а це не від вас, то дар Божий, не від діл, щоб ніхто не хвалився. Дуже багато людей думають, що ми будемо... Ну, взагалі, панує така філософія в світі, що ми спасаємося своїми ділами. Що е, чим більше ми зробимо добрих діл, то Бог, коли ми станемо перед Богом, Бог подивиться, скаже, ну да, ти заслуговуєш для того, щоб бути зі мною в раю. Але Біблія нам чітко говорить, що спасення ми благодаттю, не через діла. Я навіть по собі знаю, що ну, людина просто є по, гріх, по натурі гріховною. Також ми читаємо це в третьому вірші, що між якими усі ми проживали колись у пожадливостях нашого тіла, у пожадливостях нашого тіла, як чинили волю тіла та думок. Наше гріховне тіло, воно нас, е, воно нас тягне до гріха. І як би ми не старалися, як би ми не тужились, но ми своїми справами добрими, ми цими ділами, ми не здатні просто е, ну, виконати все то закон для того, щоб бути спасеними. Власне, через те і Христос прийшов, щоб виконати за нас закон і щоб нам дарувати спасіння через благодать. Що таке благодать? От, наприклад, я маю, я маю телефон, да, я його купив, я його носив, я його беріг. І я, наприклад, цей телефон простягаю Андрію. Все, що Андрію потрібно зробити, це просто простягнути свою руку. І, і просто забрати цей телефон. Оце, власне, є благодать, яку Бог нам ілюструє. Ні, власне, тим ми відрізняємося від Бога, що Бог дає навічне. Просто мені телефон треба зараз. Е... Ні, справді, Бог дарує нам, дарував вічне життя. Він не, дару, не подарував нам просто коротке життя тут на землі. Ми маємо слово тут на землі, але плюс ми маємо вічне життя з Христом. Боже милосердя. Е... Ну, взагалі, я такий виписав трошки такі е, е, ну, афоризми якби, про, про, милос, про милість, про милосердя. Е, якщо терпіння – це прийняти від людей все, що завгодно, то милосердя готове їм абсолютно все віддати. Ну, терпіння – це просто, ну, ми якби віддали, е, ну, це ми приймаємо від людей. Люди нас там якось, не знаю, там нам якось роблять якісь злі вчинки, ми це терпимо, терпимо, а милосердя готове їм абсолютно все віддати, тобто абсолютно все простити.
Ну, милосердя – це також це двійник терпіння. Милосердя – це двійник терпіння. То, що це понад терпіння. Також милосердя – це активна добра воля. Власне, ми про це можемо читати в, в слові в Римлянам п'ятий розділ, восьмий вірш, що Бог доводить свою любов до нас тим, що Христос умер за нас, коли ми були ще грішниками. Тобто, коли ми були ще грішниками і нічого не розуміли, Бог за нас ще тоді помер, ще заздалегідь до нашого спасіння, ну, до нашого народження на цей світ. І просто задумуючись над тим, що для нас зробив Бог, Бог нас викупив, Бог нас очистив, освятив, і ми маємо зараз з Ним спільність у Христі. Тепер питання, що повинні ми робити? Ну так, ми, наша задача прийняти цю любов і просто її свідчити іншим людям. Просто коли ми прийняли милосердя, то маючи цей дар, маючи цю радість, ми повинні іншим свідкувати про це. Ісус, ну, своїм прикладом, Він показав, як потрібно проявляти милосердя. І ми маємо чудову можливість брати з нього приклад. Ми можемо брати з нього приклад. Як люди можуть бачити, ну, що відділяє нас серед інших людей? Що відділяє християн серед інших людей? От можна, ну, є якась, може бути натовп людей, як ми можемо серед цих, цього натовпу виділити або побачити справжніх християнинів? По якій характеристиці? По любові. Амінь. Справді, ми можемо виділятися серед інших людей по любові. Е, нас повинні не виділяти не одяг, там, не теологічна якась освіта, там, не інші якісь речі, а іменно любов наша до інших ближніх людей, які знаходяться поряд з нами. І так як Бог проявив до нас своє милосердя і любов, так само і ми повинні цю любов е, проявляти іншим людям. Не словом, а ділом. Е, Отож, я хотів також, ну, вас призвати із себе, якби так, це такі навчання, і також для вас, щоб ми, маючи цей прекрасний приклад нашого Ісуса Христа, ми могли проявляти до інших людей милосердя, бачити потреби інших людей і в цьому допомагати іншим. І цим же ж ми будемо ділитися цією благою Євангелією, прикладом, будемо добрим для інших людей. Амінь.